Навіть сусідка, яка за пенсію йде купувати хліб в цьому магазині, вона вже платить податок. І за це їй велика дяка. Держава так історично побудована, що податки в нас є скрізь і платять їх всіх. А і не тільки податок на доходи сплачують звичайні громадяни, є ж інші податки, які ми платимо, і акциз. Якщо хтось палить, і ми знаємо, що багато українців палять і все, вживають спиртні. Також це той податок, який платиться.
Податок на гріх його ще інколи <laughs> називають.
Так, саме слово податок, подать, це не така страшна історія і все, це умова виживання. Ми ж за сервіс, ми за послуги платимо, правильно, коли ми йдемо, наприклад, до салону, да, коли ми а, до перукаря йдемо, ми платимо йому за сервіс, тому що ми, ну, якісь отримуємо від цього це. Так само і ми повинні платити державі за те, щоб отримувати ті, ті сервіси, які в нас є.